Я колись не заплатив просто за паркування. Я припарку... Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через два роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть: а ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф. І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу, через що? Вони давай копатися. Ви, ви, ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через два роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму, це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька. Дивіться, німці настільки дотошні і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки у них все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радив би прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте, де посилання. Клікайте, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Як в цій ситуації взагалі нам будь? Бо, щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується, нарешті наступає довгожданий мир, слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість а, українських біженців, які будуть не потрібні Європі взагалі. Багато хто навіть мову досі не знає, не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місцю чи щось іще. Їх треба буде десь відправляти, і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони і легалізують можливість відправки офіційної, типу, давайте додому, ви нас не змогли, все, ми вам чим могли, допомогли, чао. От. Тому в даному випадку треба зрозуміти взагалі, що робити, і спеціально для цього взяли адвоката, юриста. Про це завтра порозмовляємо на ефірі, питання позадаєте мені. От. Так взагалі поспілкуємось про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються.
Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну, боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.